Вітаю, друзі! Не можу вам сказати добрий день, тому що він не добрий. Чергова атака рашистів по Києву. Столицю України атакували комбіновано ракетами та дронами. Навмисно били тоді, коли Єрмак і Умєров полетіли до Нью-Йорку спілкуватися з Віткоффом. Так звана додаткова мотивація, примушення до капітуляції, яку сьогодні продемонстрували росіяни. Це їх примушення. І я розумію, навіщо вони це зробили. Вже відомо про восьмох загиблих, з них одна дитина. Більше ніж сорок людей отримали поранення, тридцять вже госпіталізовано до лікарень. Всього було нанесено удар по двадцяти локаціях. У Києві внаслідок цього удару а, зруйновані домівки, зруйновані приватні будинки, нанесено удар по торговому центру і адмінбудівлям. Все, як люблять рашисти, все, як вони люблять. Це чергова терористична атака. На всіх цих локаціях зараз тривають пошуково-рятувальні роботи, тому що відомо, що в деяких місцях в підвалах можуть бути люди і зараз намагаються їх врятувати. Зверніть увагу, рашисти знову б'ють по цивільних, знову наносять удари, які не мають жодного військового сенсу. Чому? Тому що це елемент так званої доктрини Герасимова. Доктрини командуючого Генштабу Російської Федерації, який написав, що удари по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, як і е, війна в інформаційному пространстві, це все допомагає Росії отримати бажане. Не отримують. Москва захлинеться у власному гної, а Київ відродиться. І ми це розуміємо. Ця чергова чорна терористична атака сталася якраз напередодні того, як Віткофф буде зустрічатися з головним завгоспом і Умєровим. Це навмисно намагання тиснути на нашу делегацію, впевнений, що їм ще й дадуть теки з компроматом. Впевнений. І тут треба буде робити вибір. Так от, вибір повинен бути не в, на користь власних інтересів, а на користь України. Я розумію, що цим людям буде це дуже важко зробити, бо вони не завжди розуміють, що те, що їм подобається, Україні не сподобається взагалі. Але давайте відверто казати.
Росіяни навмисно атакують цивільних, атакували раніше і будуть атакувати, бо атакують українців за те, що ми не хочемо бути такими, як росіяни. Ми не хочемо бути частиною руського миру. І це знову підтверджує те, що рашисти не люди, це біосміття. Для Києва це була важка ніч, страшна ніч. Руйнації, які ми зараз бачимо, це ніщо. Найстрашніше, що загинули люди. Найстрашніше, що є жертви. Це найгірше. Для рашистів, до речі, це взагалі ніяк. Вони хотіли досягнути такого результату. І єдиного, чого мені зараз хочеться, це удару у відповідь. Масованого удару по відповідь, так, щоб пожежі, руйнування були по всій Росії. Щоб Росія палала, щоб це було справедливо. Я ще раз нагадаю, що рашисти не люди, біосміття. Вони били і б'ють по цивільних, бо Кремль воює з українцями і хоче знищити не лише нашу державу і зруйнувати Україну, а хоче знищити українців як націю. Це не перебільшення, це їх план. І час від часу вони проговорюються про нього, і всі казки про бажання Путіна закінчити війну не мають ніякого сенсу. Україна повинна бити по території Росії. Бити дронами і ракетами, бити кожної ночі, бити по ен пе зе і портам, по ТЕЦ і ГЕС, по підстанціям і підприємствам. Бити не зупиняючись, поки росіяни самі не зрозуміють, що єдиний варіант для них, щоб це все призупинилось, припинити війну. Це єдине, що розуміють росіяни – силу і біль. Тож влада повинна не обіцяти три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а робити справжнє все можливе і неможливе, щоб ці ракети стали у нас на озброєння. Так, не три тисячі, а хоч би та кількість, яку може зробити Україна. Перестати годувати українцям, українців інформаційним лайном, а почати наповнювати наш арсенал справді ракетами. Бо постійні казки не допомагають перемогти росіян. Ще раз кажу, не казками наповнювати інформаційний простір, а повідомленнями про нанесення влучних ракетних ударів по території Російської Федерації.
Оце може допомогти. Ми всі пам'ятаємо про обіцянку Зеленського три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року. Згідно його обіцянки, у нас вже повинно бути дві тисячі ракет. Яких саме? Де вони? Фламінго, Паляниці, Рути, Пекло. Забули всі про них? А ми пам'ятаємо, кожен раз українців годують новою історією, новою вундервафлею. От вже почали. Кожен раз новий піар-проект, кожен раз нова історія в інформаційному просторі. А далі, далі тиша. Де паляниця, яка повинна була прилетіти до кожного російського ен пе зе? Російські ен пе зе, як і раніше, спалюють звичайні прості українські дрони-камікадзе. Не розпіарені ракети, а дрони-камікадзе. І відео кожен раз, які викладають рашисти, доводить це. А сотні мільйонів доларів з українського бюджету викидаються на... Ні, не на вітер і не на піар-проекти, а на інтереси тих, хто освоює ці гроші. А потім ми бачимо, як люди, які в Верховній Раді приймають якісь закони, не можуть забезпечити все можливе для того, щоб українська армія воювала нормальною зброєю, ракетами, повноцінними ракетами. Але ми бачимо, як ці ж люди можуть нормально забезпечити себе новими квартирами в Дубаї або Монако, новими яхтами, новими будинками на Печерських пагорбах. І це, до речі, нікого не дивує. Бо вони можуть зробити тільки це, бо вони для цього і прийшли в парламент. Як там один написав, тут грошей стільки, що вистачить навіть нашим онукам. От вони і забезпечують своїх онуків, а не всім потрібним, враховуючи і ракети Збройних сил України. У нас величезна проблема з експертами, техніками, конструкторами і інженерами. Їх у нас майже немає. А голос тих, хто є, чий голос є, у нас не чує влада. Е, натомість у нас є схемщики, у нас є корупціонери, у нас є аферисти, хабарники, прокурори з псевдоінвалідністю. От цього лайна в нас вистачає. Бо ракети у нас, от ті, які ми всім рекламують, роблять кіношники, продюсери, шоумени, лакшери, піар-менеджери, фітнес-тренери і хто завгодно з оточення п'яти-шести успішних менеджерів.
А потім у нас дивуються, що ці ракети відсутні в арсеналі. А потім у нас дивуються, що вони не літають. А потім у нас дивуються, що три тисячі ракет Зеленський пообіцяв, а їх немає. Не дивуватися треба, а від піару переходити до справжніх справ. Але якщо б ці п'ять-шість успішних менеджерів разом з Зеленським могли б це зробити, вони б зробили. Бачимо, що не можуть. Хоча з піаром в них все добре. На чому тільки не піаряться, навіть на меморіальному кладовищі. Але ж нам потрібен не піар. Нам потрібні інструменти, які би стали потужними важелями і проти Росії, допомогли би змінити ситуацію. А для цього треба змінити багато що. Від п'яти-шести успішних менеджерів до дурні в голові Зеленського. Якщо це не зміниться, ніякого позитивного результату отримати не можна. Бо останні три з половиною роки доводять, піар і гучні заяви не дають потрібного результату. Вони залишаються пустими балачками. А нам потрібні ракети і влучні удари, масовані влучні удари по російській інфраструктурі. От на цьому і треба концентруватися. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайку. Ваша підтримка потрібна каналу. Дякую, що прокоментували, поширили відео і підписалися. Дякую за те, що ви активні і не пасивні. А ще дякую за те, що ви підтримуєте З С У. Бо поки є З С У, є майбутнє України. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.